На квиток Горбалю в Севастополь! Кілька копійок гривні дві! Дивіться, як народ хоче!
Підприємці, напевно,
Українське об'єднання «Свобода». Шановний Василь Михайлович, я хочу звернутися до вас, перебуваючи в суботу і в неділю на Львівському іподромі, я був вражений тим, що допомога, на жаль, не було ні одного міліціонера.
Квиток до Севастополя!
Вчора, наприклад, було 150-200 пікетувальників від «Свободи», їх було десь чоловік.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Згадаємо 20-ті, 30-ті роки. На Галичині зрадникам, хруням-пристосуванцям місця не було, руки не подавали, не вітались на вулиці, громадський, публічний бойкот. Так і сьогодні подібні людці повинні себе знаходити в вакуумі, повинні себе так відчувати, щоб у них земля горіла під ногами. Не десь, а тут у нас із вами на Львівщині. І ми знаємо, що це процес довгий, процес очищення завжди болісний, завжди він довготривалий, але він необхідний. Бо якщо не очиститися, то ця внутрішня зараза нас із вами подолає. І ці всі високі слова, які ми говоримо сьогодні, ніколи не можна буде втілити, ніколи не можна буде зробити їх дійсністю, поки ми не розберемося зі зрадниками, пристосуванцями і перекинчиками. Тому, товариство, закликаю вас до бойкоту всіх тих, хто сьогодні, незважаючи на риторику, не захоче виявити громадську позицію і виконати вимоги наших з вами мешканців Львівщини, проголосувати за висловлення недовіри губернатору Горбалю. Тричі ганьба зрадникам!
Ганьба! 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 Ганьба!